Я в шоці. З невеликого шматочка халви ціле деко печива. І для початку сто п'ятдесят грамів халви треба подрібнити в крихту і перекласти в зручну миску. До халви додаємо сто грамів пшеничного борошна, п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі для балансу смаку і чайну ложку з гіркою розпушувача. Спочатку перемішуємо сухі інгредієнти, а потім доводимо тісто до потрібної консистенції. Для цього невеликими порціями додаємо до тіста холодну воду і вимішуємо лопаткою. У мене пішло всього шість столових ложок води. Ось таким пластичним виходить тісто, і зараз будемо формувати печиво. Припилюємо борошном поверхню, викладаємо тісто, ділимо його на частини і формуємо кульки розміром з грецький горіх. Це приблизно двадцять грамів тіста. Тісто виходить трохи липкуватим, але борошном його сильно забивати не треба. Духовка в мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. На випікання печива пішло двадцять три хвилини. На смак печиво вийшло дуже цікаве. Я навіть не знаю, з чим можна порівняти. Це потрібно тільки пробувати.